Сьогодні російські війська завдали мінометних ударів по прикордонній Козачій Лопані Дергачівської громади на Харківщині. Про це у своєму Фейсбуці повідомив начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. Більше про наслідки ударів по Козачій Лопані далі будемо говорити з начальником інформаційного відділу Дергачівської міської ради Олександром Куліком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, розкажіть докладніше стосовно наслідків удару по Козачій Лопані.
Так, сьогодні близько з дванадцятої години дня російські окупанти почали інтенсивно обстрілювати цивільну інфраструктуру і приватну забудову Козачої Лопані. Попередні, за попередніми даними, обстріли велись з мінометів, близько чотирнадцяти снарядів випустили протягом години, пошкодили приватні будинки, автівки цивільних людей. Ось зараз фото, це оперативна рятувальна машина Де Ес Ен Ес. Вони також вдарили по пожежній частині Де Ес Ен Ес. Загорілися внаслідок обстрілів трава, сухостій і почалися у селищі пожежі. Були пошкоджені електротрансформатори та лінії електропередач, через що у селищі зникло тимчасово світло, але зараз уже його відновлюють. Якщо коротко, то ситуація виглядає так.
Пане Олександре, зважаючи на фактор прикордоння у Козачій Лопані, чи впливають, власне, ці обстріли на кількість людей, які намагаються самостійно евакуюватися до більш безпечних регіонів?
Ну, на, на даний момент ситуація така, що в Козачій Лопані проживає тисяча сімсот людей. Козача Лопань знаходиться близько там трьох кілометрів від державного кордону, де постійно йдуть бойові дії. Відповідно, такий стан населення, така кількість, вона зберігається протягом останніх декількох місяців. Ми, як Дергачівська міська військова адміністрація і Харківська обласна військова адміністрація, пропонують населенню добровільну евакуацію на територію сусідніх з Дергачівської громад. Є різні санаторно-лікувальні заклади, куди тимчасово ми розміщуємо людей, яким ну нікуди виїхати, там до родичів чи ще кудись, кого немає до кого виїхати. Тобто така можливість існує, але, на жаль, не дуже велика кількість людей, власне, погоджується на те, щоб виїжджати, і е, обґрунтовуються тим, що ну, вони тут знаходять, знаходяться у себе вдома на своїй землі. Вони тут, більшість тих людей, які там зараз знаходяться, пережили російську окупацію, і вони кажуть, що якщо ми вистояли і пережили ці жахи російської окупації, то, власне, зараз ми точно нікуди їхати не будемо.
Пане Олександре, що стосується газу, воду і електропостачання у громаді, яка наразі ситуація з цим?
Наразі ситуація наступна, що у, на більшій території громади,
Території громади є.
є газо, водо і електропостачання. Що стосується деяких прикордонних старостинських округів, це Проходівський старостинський округ та Токарівський старостинський округ. На жаль, поки що там відсутні електро- та газопостач... електропостачання. У Проходах є газопостачання. У зв'язку з тим, що дуже великі площі заміновані, оскільки ці території до вересня минулого року контролювалися російськими окупантами, то відповідно зараз нашим саперам потрібно провести дуже велику роботу, щоб розмінувати хоча б підходи лінії електропередач і відповідно енергетикам почати заново укладати лінії електропередач туди, ставити нові трансформатори, оскільки ну все дуже-дуже зруйновано. І ми звертаємось до населення і пояснюємо, що, будь ласка, треба ще зачекати, оскільки немає такої кількості людських ресурсів просто у наших фахівців і обленерго, і Де Ес Ен Ес для того, щоб це зробити ну, максимально швидко, наскільки це можливо. Всі працюють на межі можливостей і практично без вихідних.
Дуже дякую вам за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Глядачам нагадую, Олександр Кулік був з нами на прямому зв'язку, начальник інформаційного відділу Дергачівської міської ради, і говорили про наслідки ударів по Козачій Лопані на Харківщині.